У нас є застосунок UATaxWeb. Будь ласка, я вам кидаю лінк на цей застосунок. Ви заходите в нього на головну сторінку, обираєте, наприклад, якщо у вас рахунок відкритий в Interactive Brokers, якщо не в Interactive, також ми про це поговоримо. Тут є така дуже коротка інструкція, що вам потрібно зробити. Написано, ви заходите в Interactive Brokers, от ми з вами зайшли, заходите в Flex запроси, натискаєте плюсик, створюєте flex запрос по операціях. Ось я його створив. Тицяємо на корпоративні действия, наличные операции і сделки. Які там опції обирати, тут все ретельно написано. Я зробив все те ж саме, один в один. Тому, будь ласка, от всі опції обирайте. Також воно написано на цьому дороговказі. Обрали. Так, обрали. Там все протицяли. Далі, окей, все зберігли. Потім формуєте цей flex-запрос, натискаєте цю стрілочку вправо, запустить, він формує та завантажує вам XML файл. Ви цей XML файл додаєте сюди, choose file, і вона, ця система UATaxWeb, нагадаю, ми також з командою iPlan її розвиваємо і підтримуємо. І вона рахує.